Блин, тут можно там пишет штрафные заработать. Я ударил, они мне по ноге
Тимурчик, ти зустрічаєш перший.
Я себя еще не.
дали.
Наш м'яч бери.
Я
Андрій, все починається з своєї передачі, Андрій.
хочу штрафні бити.
Нащо в один дотик? Ніхто не заважає.
Мішка, попроси.
Ну, я самый сильный удар.
Міш, попроси. Єгор!
Ткаченко!
Вже пізно.
Блин, даже ничего не поставили, да?
Я пенальтист.
Не, пенальтист я. Ой, нет.
Нікола, сюди вже, Нікола!
Помнишь, как я, короче, ударил два раза и 59
Ткаченко, в центрі гравець.
Когда мы против первого первый коленда играли. А, так это не
Андрій, в поле, Андрій, в поле.
Дальняя мне больше на точности есть. На силу больше, когда пенальти. Короче, я ж типа, когда слабый пас дал, я даю пас, он меня влетает прям в ноги, и я падаю прям на челюсть.
Та який аут, Тимофій? Панікер.
Я хочу вже вийти і забити такі смачні.
Вова, не забігай за лінію м'яча. Вова, знову тобі кажу.
Як вони не попадають отсюда? Ну таку смачну ракету можна дати.
Слушай, там если на камеру посмотреть, просто. Ну так смачно.
Зупиняй, віддавай вліво. На м'яч.
Спокійно. По своєму, по своєму дай. Нікола, під ліву ногу Макс набирай, вкоти йому у фланг.
Сейчас я перекину Никола!
Ткаченко, нижче гравець, Андрій, на м'яч. Відбираємо. Тьома, ти можеш по м'ячу попасти, Тьома?
Встрічай.
Кирієн, можна по м'ячу попасти?
Сильно.
Андрій, з іншої сторони, Андрій. Макс,
Посмотри.
на підбор, Макс! Це не боротьба! Це ми стоїмо футбол дивимо.
Тимурчик, там треба бити, не віддавати.
Ткаченко, нам потрібно зберігати м'яч, починати атаку.
Слушай, ты сейчас по этой камере посмотреть, будет видно, как там реально классно.
Микола, на дальній гравець.
Через. Когда вот здесь. Так я ударил, у меня дверь.
Я
Андрій, Тьома, ближче один до одного.
Нет.
Хорош, Егор! Молодчинка, Тимур!
Надо сразу побежать и не побежать за гол забьет так я. И 8 лет так.
Сань! Старайся пхати майданчик, будь ласка, Сань!
Всі
Макс, Соколь, ось сюди, в центр поля йди. Ось іди тут.
А зато Антоха недавно поймал.
Іди сюди, тут поза грою нема на своїй половині.
А, в Антона наша. Чувак выбил мяч, Николайчук ему случайно так туда прям.
Ось, чіпляйся за м'яч.
Міша, страхуй, Міша!
Давай, проходи!
Андрій!
Слишком долго.
Андрій, до гравця, Андрій, Тьома, іди ось сюди.
Да ёба, Тимур!
Вниз м'яч. Макс, чіпляйся. Іди, Нікола!
Молодченко, Міша. Тимур, туди, Даня!
Вова, опустись до гравця! Тьома, опустись нижче, страхуй. Андрій.
Ткаченко, підбирай.
Забирай. И Андрюша.
Да, Андрюша, красава.
Андрюш, хорош!
Андрій, в поле!
Их моментов много и в нас. Я хочу штрафные. Как не заработать штрафные? Заработай. Не дадим.
Макс.
Я уже, блин, два раза упал. Ну пробуй, подставляй.
Да Марат.
Подставляй. Я слава богу, я туда не смотрел. Булочка красавчик. Не, ну реально булочка с творожком.
Макс, ти можеш корпус поставити жорстко, Макс? Ну як тебе відтісняють?
Ти видела, як я там типа корпусом
Антон, нижче!
Надо туда идти.
б'ю?
Нікола, вуще!
Николайчук.
Він тупо, я біжу біжу, він хоче на мене йти, я йому на, і вилетів аж.
Николайчук, виш!
Ой, боже, я помню, короче, самого высокого из наших Он
Ширина.
Нікола, ось сюди зона, подивися.
вот так вот просто легенько толкнул, он споткнулся, вот так вот телефон
Піднімайся.
Давай.
И такой звук был.
Андрій, Тьома, ближче в центр один до одного. Він вибиває.
Коли нас міняти буде?
Тут розігрувати не потрібно.
Я б хотів весь матч зіграти.
Тут нема де розігрувати.
Заміна.
Я, если честно, не хочу. У меня уже челюсть не
Макс, ти ви бачиш, де захисник?
Я уже износил.
От іди аж до нього.
Там саме надо играть.
От і там чекай м'яч. І від воріт нема поза грою.
Антон, куди ти несешся, а?
Пошли в атаку, попали в плен.
Що Капенко?
Я думал, что сейчас.
Бережи м'яч. Бережи м'яч.
Хорош! О, красавчик!
Да, і свого. Нікола, в м'яч.
Фига себе ты убираешь, Антон.
Нікола, отут прискорюватись потрібно.
Да давай отбирай, Антон!
Ваня, різь! На м'яч!
3 метра за
Бережи м'яч!
Ну блин, ну это чужой.
Ой-ой, без минуты.
Хорош, Антон.
Антон уже два раза был.
Куди ти його б'єш, а?
Ой.
Ткаченко, ти втомився, тебе міняти! Ткаченко!
38 номер, 80. В нього Іван.
О, ты тут, а я тебя шукаю.
Антон, ти втомився?
За
Ну ти поки атаки в наші ворота створюєш, а не в суперника. Макс, підіймайся вище!
Ну зачем все хочешь, да?
І піджимаємо!
Антоном напад.
Ваня, йди, Ваня!
Антон в нападе хорошо играл, зачем он
Антон, ближче до 26-го, Антон!
Ну, я говорю, и там, и там.
Зупинимо сьогодні в полі м'яч.
Ниже, Никола.
Ну, чтоб напад поставил, а я хочу полузащиту. Ты же я привык, что он там.
Так, я вот сейчас втроем.
Подожди.
Я вот так.
Давай прямо до
Да не, ну, стань со мной.
Ну, пожалуйста.
Ну все.
А кто справа? Я мира буду.
Стань
Да мне не хочется, я не люблю левый.
Свого! Іди!
Давай, давай, Ваня,
Відійшли від поля.
Никола еще так выбрал.
Йо! Це наш м'яч.
А там нападника немає, Ілля.
Я иду сейчас туда, а ты сейчас туда. Правильно. Надо знать, с какими игроками мы играем. Я не понимаю, с какими игроками.
Локотенко.
Я шостого.
Не надо?
Я 63.
Все, все, вперед.
Янку играю. Если ты слева, то ты смотришь.
Не, я левый.
Бори свого!
Зачем мне
Вова, відбір, не давай дихати спокійно. Тьома, куди, Тьома?
Блин, прикинь.
Ну якщо б'єш, то сильніше бий. Антон, у тебе гравці за спиною. Нікола, що ти красоту наводиш там?
Блин, ну машина не поломана.
Интересно, может там воно тріснуло?
Никола, садись.
Я быстренько.
Підбір.
Какой черный или серый?
Елки-палки.
Серия не забуваю.
Не успевай.
Ваня бы там сгорела.
Хотя бы концовочку.
Ну что, у тебя школа или что? Нет,
Концовочку.
А, так я не притулась.
Да.
Притул.
Нифига он быстро.
Вова, віддай внутрішню, нащо ці замахи?
Ой, ё-моё!
Не поступи цьому! Не поступи!
Ну давай!
Вот, пауза, пауза. Давай, поміняв. Ваня, паузу дай, поміняли всі.
Саша!
Андрій, Тьома залишили, всі поміняли. Давай, швиденько.
Топоренко. Центр поля. Да, хорош, хорош замір. Добре.
Я не йди у м'яч, я! Андрій, на м'яч увага, Андрій. Умничка, умничка, хорош, хорош.
Так, Єгор, там перекривайте, не давайте виходить! Єгор, не давайте виходить!
Аут. Аут.
Давай!
Кидай аут. Матвей, кидай аут.
Андрій, займи свою позицію. Ваня, сюди відкрийся.
Кидай, руку.
Супаренко, центральна зона, по своєму.
Дай, Матвей.
Просто. Це не просто, це супернику.
Вадим, Саша, вперед. Выиграй, выиграй. Давай. Оп.
А то вже прем'єр-ліга пішла.
Да?
В Києві повітряна тривога.
Открываемся, поднимаемся! Написал, что он типа написал.
Ну, поки не гудить, але от
А, все, тривога.
Хотя бы 0-0. Что, тривога? Да.
Дай, дай.
Все, в укриття всі. Пан арбітр, тривога.